Що, йдемо далі? Давай, Костику, йдемо. Йдемо, там вертеп є, Костику. Костик. За кордону, чуєш, колядують? Як гарно, чув, заколядували?
Зіронька з неба світло кидає, Христос дитятко нині се рождає. Світи весело Христу й Марії, кріпи у серці віру й надію. Нехай та зірчина в різдвяні свята несе все щастя до вашої хати, здоров'я, втіхи, пошану від світу, багатства, долі і многая літа.
Дивися, Костик, який чортик.
Та ми туди,
Костик.
Ой, ой, я щось не туди поїхав.
То чорт чи то який бик?
Ben size bir şey diyeyim beyler.
Futbolcu Berkay Atlı. Ukrayna sokak.
А ось це вертеп.
Який вертеп був гарний. Так ти знайшов таку різдвяну машину? Яка чарівна машина. Ну, керуй. А стільки подарунків. Ззаду. Ззаду цілий кузов подарунків. Та? А вона сигналить? Посигналь. Нема? Що, йдемо далі? Давай, Костику, йдемо. Подивися, які чарівні подаруночки. Ти. <laughs> Як багато. Так? Йдемо. Який? Так, Костик?
Так. Дуже великий.
Дуже великий. Стільки багато. І пшеничка, і овес. Як багато.
Під низом ще й солома.
Пшеничка.
Так,
Пшениці. Стільки снігу вже нападало. Костик, де ти такі подаруночки знайшов? Забираємо? Які носочки гарні. І подаруночки на саночках. А тут що є? Ялиночка. Сніговик. Так. Який магазин. Як красиво. В магазинчику, так? Зараз дивись, які інструменти шоколадні. Це красиво так. Які шоколадки. Як красиві ялиночки. Які цікаві. Яка пічка, Костик? Пічка?
Бачиш, справжня пічка. Справжня пічка. Старовинна. Іди на. Бачиш, як це, яка класна. Куди стай, Кость, стай сюди. І бамбетля. Сідай, Костик. Відпочинь. Ресторан Бачевських так зробили. Цікаво, та? А всередині. Дивись, Костик, яка настоянка велика. Ти бачиш? Така настоянка і всередині яблучка. Така величезна, величезна пляшка. Ідемо, Костику, на площу Ринок. Які тут смаколики також продаються. Млинці і ковбаски, які гарні. І млинці є. Які олені цікаві. Ось які олені, Костик. А подарунки снігом засипало.
Що вона називається площа ринок? Ринок? Ну, а що, ринок? Це бачиш, тут базар.
І на площі Ринок такі будиночки гарні. Ідемо шукати різдвяну шопку. Нема. Буде? Весною? Як красиво, правда, Костик? Дивися, Костик, жива шопка. Подивися, твій віслючок є. Ти бачиш? Ще баранчик має десь бути, Костику.
Ще є тваринки.
Хто ще є? Баранчики є. Клас! Дивися, три баранчика є.
Два білих, один
Ага, як гарно.
Ідіть за нею. Поклін віддати нашому Христу.
Ще один вертеп, Костик.
Так.
Ясно, увесь світ Звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, і воплотився, як чоловік з пеленами у Богу повився, як чоловік з пеленами у Богу повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Як млинчик? Смачний?
Так.
Смакота. Яка канапка з салом. Так? Шкварками. Чи як там? Смальцем, та? Смальцем і зеленню. Ану, постав на тарілочку, покажи. Яка велика канапка. Смачна?
Так.
Дуже смачна канапочка. Біля ялиночки, так?
Так.
І ковбаски ще взяли, так?
Так.